Цей світ вертеп. І, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою від перших днів і до останніх не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках облудних, а лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини з лицем одвертим твердо йти на кін.
А життя так просто не проходить.
Для чого ви живете на світі?
Питання цікаве. Живу, тому що живу. Але ж я думаю, що як кожна людина, живу для того, щоб щось створити, щось зробити, щось залишити після себе. Бо ми всі смертні, прийде пора ж прощатися з цим світом. І тому то, я, що стосується мене особисто, я присвятив своє життя тому, щоб зробити життя таким, щоб людям жилося краще, а робити було легше.
Людина народжується не для того, щоб зникнути невідомою порошинкою. Людина народжується для того, щоб лишити після себе слід у пам'яті, в серцях інших людей.
З Василем Корнійовичем мене зв'язує дуже довгий час. Ми з ним практично вже десь біля 30 років були знайомими. І що можна сказати про нього, то лише, мабуть, тільки одне хороше можна згадати. Тому що це була людина, яка був професіонал своєї аграрної справи. Він завжди ніколи не зупинявся на півдорозі. Він завжди як технологічно, так і принципово відносився навіть до вирощування любих чи сільськогосподарських культур, чи тваринництва, він любив справу вести до кінця. З Василем Корнійовичем за цей час ми побували не на одному, верніше, були не одне скликання депутатами обласної ради. Не дивлячись на те, що він за мене практично на рік старший, але він завжди був для мене прикладом, тому що в нього був, мабуть, ще той досвід депутата Верховної Ради, який він набув ще в свої Молоді роки і сказувався на роботі навіть нашої обласної ради, коли ми були з ним депутатами. Наша фракція, яка була, вона завжди принципово ставилася до тих чи інших питань, до вирішення тих питань і ставилася не так, щоб було поверхово, а було предметно вирішено. Особливо він в цих питаннях був, можна сказати, такою людиною, яка хотіла би бачити, щоб ті чи інші питання вирішувалися навіть в тому плані, як він це розумів. А він, я знаю, практично безпомилково ставився і вирішував, і бачив у перспективі ті чи інші питання, які завжди виносилися.
Приходить час, і птахи відлітають, курличуть журно в голубій імлі. Приходить час, і люди помирають, хоч їх любили так на цій землі.
Пам'ять про Василя Корнійовича треба, хто живий, то всі стараються помнити. І особливо ті времена, коли ми ще познайомились, коли він керував Теофіпольським районом, завжди давав і він мені якісь поради, і я йому давав. Ми, в принципі, він трошки молодший, як кажуть, земля йому пухом. Ну, я хочу що сказати, це була людина від Бога, якою можна було тільки завжди порадити, завжди по-людськи. Він як був в Красилівському районі, я не хочу, щоб при раніші времена розказувати, а розкажу вам, що в Красилівському районі за той рік, що він керував, він через день, через два завжди був навіть в мене тут на підприємстві, завжди радився. Він зробив набагато більше, що люди попрацювали тут і 4, і 5 років. Це людина, якою можна було говорити на любу тему, він любі поради може дати. Такий жизненний опит, як в нього, то, звісно, треба другим повчитися. Я не знаю, чи хтось колись набере такої, як кажуть, науки, як він набрав в своєму житті.
Життя, мов хмари, минає молодість, минають миттєвості щастя, не загледівся, як за спиною стає ота, що з косою. Хочеш чи не хочеш цього, а вона прийде. Зустріч з нею ще ніколи й нікому не вдавалося відмінити. Вона непідкупна, бо приходить і в хороми, і в бідну хату. На те воля Божа, коли вона прийде, людина не знає.
Рік, як серед нас немає нашого колеги, нашого наставника, я би хотів так і так можу сказати, Василя Корнійовича Шуляка. Ви знаєте, я в Красилові живу вже 43 роки. І я особисто бачив дуже багато керівників, які очолювали наш Красилівський район. Але повірте, я не заіскую, а просто говорю об'єктивну реальність, що такий керівник, як Василь Корнійович, він міг би зрівнятися тільки з Бабенком Павлом Карповичем, який практично побудував наш Красилів, побудував майдани, побудував зв'язок, будинок зв'язку, кінотеатр і багато інших споруд, які зробили, скажімо так, лице нашому Красилову. І в ті радянські часи Красилів був похожий на місто. Я розумію, що ми багато здобули після 91-го року, коли одержали самостійність. Але, ви знаєте, сьогодні ми бачимо такі часи випробовування нашої самостійності, що дуже багато не зроблено за цих 23 роки, а упущено. І я знову хочу повернутися до того професіонала, до людини, яка мала не тільки професіональний, життєвий, просто людський досвід в рішенні любих питань, які виникали в процесі його роботи і спілкування з красиловчанами і особисто зі мною, з директором Красилівського агрегатного заводу. Василь Корнійович був від мозга і до костей аграрником, але великий досвід роботи з різними керівниками, різного напрямку керівниками, говорив про те, зразу я зрозумів, що він розуміє з півслова нас, промисловиків. Він все життя практично пропрацював в Теофіполі, в Теофіпольському районі. Там, я не знаю, які в нього здобутки, але люди розповідали, дуже багато корисного було зроблено ним на Теофіпольщині. Збережені великі аграрні сільхозпідприємства, збережене містечко, розбудовувалось містечко і в ці 23 роки нашої незалежності. І коли він прийшов до нас, повірте, що ми дуже з великою радістю прийняли його призначення. І ми якось ну, миттєво, розумієте, миттєво, без ніяких додаткових там опробірування характерів, ну, як то кажуть, вподобань і так далі. Ми зразу зрозуміли, що ми однодумці, що ми працюємо на одне.
Він був великим патріотом, ви знаєте, тому що він любив не тільки Теофіпольщину, він любив Україну. І йому одинаково було де працювати, чи то в Теофіполі, чи то в Красилові. Він однаково віддавався 100% роботі. І повірте, працюючи у виробництві 43 роки, я в людях теж, ну, якби, розуміюсь, наскільки це можливо. Тому я, як то кажуть, мені не потрібно було доказувати якимись справами свої думки, свої наміри, свої плани. Я сразу же зрозумів, що ця людина – це та людина, яка, ну, вкрай необхідна нашому району. Тому що ті керівники, які були в нас при, скажімо, вже незалежності з 91-го року, вони були, ну, повірте, вони працювали або на себе, або працювали на якийсь свій піар, щоб в подальшому використати цю посаду, або, ну, практично не маючи досвіду, вони робили вигляд, що вони розуміють все, що вони знають все, що вони миттєво зроблять все в Красилові для того, щоб ми краще жили і щоб в нас було багато дечого. Але через 2-3 роки ми бачили, що це все пусті слова, які не мають під собою ніякої бази, ніякої основи, і вони ні до чого не приведуть і практично не привели. Тому такий керівник, як Василь Корнійович, він, ну, в нього зовсім інша система підходу до вирішення проблемних питань. Я знаю такі питання, як, наприклад, стояло остро питання про котельню на нашу районну поліклініку. Будучи депутатом обласної ради, він буквально за 2 місяці вирішив і, ну, як би сказати, кошти прийшли до нас в район, і ми побудували хорошу сучасну котельню і тим самим створили нормальні умови для того, щоб люди приходили в поліклініку лікуватися, відновлювати своє здоров'я. По дорогах він бився за те, щоб ми створили окреме комунальне господарство, яке би займалося дорогами, для того, щоб ви бачите, в якому стані сьогодні в нас дороги. Це просто стидно. Стидно сьогодні їздити людям приїжджати і дивитися, їздити по цим дорогам, які в нас сьогодні. Даю вам гарантію, що при Василю Корнійовичу такого би не було.
Життя кожної людини то цілий світ її радощів і печалей, злетів і падінь, удач і поразок, світ неповторний у кожного. Життя незбагненне і неоціненне ніким і ніколи.
Безумовно, це була велика така легендарна навіть людина, от з простої сім'ї, селянської сім'ї, але це був і землероб, і хлібороб, безумовно, і це великий державний діяч, можна так сьогодні сказати. Він був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. От тоді я вперше ще з ним познайомився, коли він тільки балотувався. Я побачив, що це могутня, потужна людина, яка переживає за Україну, яка переживає за людей, яка переживає за землю. Потім ми десь зустрічалися і знову ж таки в обласній раді, і на різних конференціях, по роботі. Я, працюючи заступником голови обласної державної адміністрації, теж дуже часто спілкувався з ним. І коли його призначили виконуючим обов'язки голови райдержадміністрації Красилівського району, ще більше у нас відбувалися зустрічі. Я бачив, що він дуже переживав за Красилівський район, дуже переживав за Хмельниччину. Безумовно, що переживав за всі ці події, які відбувалися з Україною, особливо після того, як розпався Союз Радянських Соціалістичних Республік. І у нас часто такі розмови були, що буде з Україною, що буде взагалі з державою, що буде з тими республіками, які були в складі Радянського Союзу. Він був представником України і в парламенті європейському, теж дуже часто розповідав. І тому його мрія от все-таки піти в Верховну Раду теж з нами обговорювалася. Це правильна була позиція, тому що він знову ж таки не за себе переживав. Він часто говорив: в мене є все. І мені більше нічого не потрібно. У мене є діти, в мене є онуки, в мене є пенсія, в мене є гроші, але я переживаю за майбутнє оцих онуків, дітей, за України майбутнє. Я скажу, що Василь Корнійович – це була непроста людина. Це був такий потужний гігант. І характер у нього був непростий сьогодні, згадуючи про нього, можна сказати. Він міг і різко десь і виступити, він міг принципово відстоювати свої позиції, але він швидко відходив, він міг попросити пробачення навіть тих людей, яких обідив згаряча. Тому це така потужня. Напевно, він би не був би таким, якби от не такі його якості. Тому що все він своїми руками, своєю головою отого досяг, ким він був. Сьогодні він залишається в пам'яті гарною такою постаттю. Ми сумуємо, пам'ятаємо про нього і будемо завжди згадувати тільки найкраще, що він зробив для людей, для області, для України.
Уже минув рік, як відійшов у вічність Василь Корнійович Шуляк. Скажу вам, золота була людина, тепер таких рідко де зустрінеш. Перестало битися добре, турботливе серце, у якому вистачало тепла майже для всіх. Він пішов у інший світ, звідки уже немає вороття.
Я був і є депутатом районної ради. І коли він прийшов на сесію перший раз, ви знаєте, зовсім інша атмосфера була, зовсім інші питання розглядалися, зовсім інша сама сесія велася. Це була людина, ви знаєте, йому масштаби району були занадто малі, як я рахую. Знаючи Василя Корнійовича, разом з Володимиром Олександровичем Боровиком внесли пропозицію, щоб він балотувався до Верховної Ради України. Василь Корнійович цю ідею взяв і висунув свою кандидатуру. На жаль, вийшло так, що він не пройшов до Верховної Ради. І но, треба йому дати должне, він того свого опонента, який прийшов Сабій, вперше поздоровив, побажав йому виконувати свої обов'язки народного депутата, служити народові. Що я можу сказати? Такої людини я в своєму житті не зустрічав, хоча пропрацював і зустрічався з керівниками різних рангів. Я думаю, що пам'ять Василя Корнійовича будуть пам'ятати дуже довго і не тільки теофіпольці, його земляки, але і красилівчани. Я думаю, якби він був живий, це була б людина, яка би і допомагала служити, допомагала народу і виконувала всі накази народу. І якби він прийшов до Верховної Ради, то от іменно такі люди могли би нашу державу вивести на новий рівень.
Я не боюся смерті, якось у розмові сказав Василь Корнійович. Тільки дуже шкода, що доведеться розставатися з моїми квітами. Я зрозуміла, чому він так казав. Багато людей, які кажуть, що не бояться смерті, дуже люблять природу, землю, тому що розуміють, із землі ми вийшли, у землю перейдемо. Без землі, без взаємодії з природою ми нічого у світі не варті.
Яке велике щастя просто жити, зустрічати радо кожен день новий, любити світ і всіх людей любити та відчувати вітерець легкий і чарівну красу навколо себе, і чути сум і радість у піснях, летіти в мріях у високе небо, немов казковий легкокрилий птах. Яке це щастя сонце зустрічати, любити й дивуватись кожну мить, красу землі всім серцем відчувати, яка навколо радісно бринить. Яке велике щастя просто жити. Василь Корнійович Шуляк – людина, яка вписана золотими літерами в книгу історії не лише Хмельниччини, а й всієї України. Доки живе пам'ять, доти не йде з життя людина, доти живуть її думки, її помисли.
В українців, в Україні завжди було світле майбутнє. Якщо ми його самі десь не спохабимо, знов не підемо під якісь союзи. Нас же ж так, або літовців треба буде зараз, або поляків треба буде, або росіян треба буде, або німців треба. Ми зараз кудись вступимо.
Вічно когось нам треба, так.
Ми вже хочемо в союз, всі вже в Євросоюз, нам так треба, що ми без нього не можемо. А я не знаю, чи нам туди так треба. Нам треба вже якийсь союз таможений, нам так треба, ми без союзу нікуди. А я проти цього. Ми можемо самі бути. От Швейцарія нікуди не вступає, хорошо живе. Нікуди не вступає, нікуди не виступає. Чи погано?
Добре.
Британія. Чого вони ходять своїм фунтом і так далі? Вони з усіма дружать, все в порядку, кругом воюють там і так далі. Їм що погано?
Я думаю, в них керівники, які думають і хочуть, щоб жили їхні люди, їхня країна.
Чого Ізраїль нікуди не вступає? А ми не можемо. Без Євросоюзу не можемо. Давайте будемо дружити, жити по-сусідськи. Правильно, за міжнародними нормами, за міжнародними правилами. Ми країна, яка член Ради Європи. Ми пишемо закони і правила, все те, що пишуть у решті країн член Ради Європи. Нас кругом пускають, випускають, ну ще з цими візами розберуться. Ні, дай їм союзу, дай союзу. Якщо ми будемо прагнути і думати завжди, що ми якісь меншовартісні, вже пора от на Україні заговорити про те, що ми є ми. Треба, щоб було гордо сказано, я українець.
Закрила хижа смерть повіки, скувала холодом вуста, заснула вічним сном навіки людина добра і проста. Від нього віяло життям, його посмішка окрилювала, він був лідером, сильною особистістю, самовідданим роботі та сім'ї.